Для того, щоб зробити однакові кружечки, я складу листочок втроє і намалюю кружечок і виріжу одночасно. І будуть однакові. Тут у мене вже щось будується. Поки не клею, розміщую. Сьогодні з третім класом вивчали правила, закони, прийоми виділення композиційного центру. Перший прийом виділення за тоном, коли однакові форми виділяється одна більш яскраво контрастно. За кольором однаковий тон виділяється одна форма кольором. За формою однакові розміри, колір відрізняється центр композиційний за формою, за тоном, за розміром однакові форми однакового кольору відрізняються за розміром композиційний центр. За розміщенням, коли однакові форми одного розміру відділяються по розміщенню, виділяється одна форма. І за кольором, коли тон різний і колір елемента більш яскравий при однакових розмірах. Два варіанти придумані, якби, як варіації, і оці за розміром, за формою, тоном і кольором — це класичні такі варіанти виділення композиційного центру. Завжди композиційний центр знаходиться найкраще розміщення по правилах третин. Ніколи не розміщений строго в центрі і ніколи не розміщений збоку. Це дуже важливо. Зверніть на це увагу. Дякую. Закон виділення композиційного центру вивчений.